Оцю саму верхню штучку. Але дивіться, ось, якщо ви дивитесь сюди, то тут практично вона чиста. Вона не в диму, ця арка. Це означає, і ну, видно, коли я запалив і більше диму, то видно, як дим там клубком крутиться і він ховається всередину. Таким чином я сьогодні запалив, ну, порішав це питання, і дуже чотенько все працює. Я задоволений. Можна приїхати, можна запалити, сісти, погрітися і виконувати якусь роботу. 13 градусів вже порівняно нормально. Сидиш біля каміну, дуже класна тепловіддача, собі грієшся. Не знаю, чи буде шпаклювати хочу, чи погода ще на вулиці дозволить, чи не дозволить. Сіточку хочу накинути. Але таке, можна приїхати.